Доброго дня, дітки! Давайте з вами привітаємося. Доброго дня! Привіт, ручки! Хлоп, хлоп, хлоп. Повторюйте. Привіт, ручки! Хлоп, хлоп, хлоп. Привіт, ніжки! Туп, туп, туп. Привіт, ніжки! Туп, туп, туп. Привіт, щічки! Плюх, плюх, плюх. Привіт, щічки! Плюх, плюх, плюх. Всім привіт! Сьогодні я отримала листа. Листа від Марічки. Вона вам щось написала. Зараз я вам його прочитаю. Любі малята, мене звати Марічка. Я хочу вам показати, чим я люблю займатися. Також я підготувала для вас цікаві завдання. До зустрічі! Ну що ж, готові подивитися, що любить робити Марічка, та виконати її завдання? Тож, вперед! Дітки, подивіться, що робить дівчинка на картинці зліва. Який час доби ми прокидаємось? Так, зранку. Подивіться на картинку праворуч. Що робить Марічка там? Так, вмивається. В який час доби ми вмиваємось? Також зранку. А у який час доби ми робимо зарядку? Вірно, зранку. А що ще роблять вранці, скажіть, будь ласка? Так, снідають. А що відбувається вранці в природі? Природа також прокидається. І ще вранці сходить сонце. Так, молодці. Подивіться на картинку ліворуч. Що робить Марічка? Так, Марічка робить зарядку. Молодці. Подивіться на картинку праворуч. Там Марічка із своїм другом. Що вони роблять? Граються, так. Вона любить гратися так, як і ви. А коли це вона робить? Марічка грається вдень. А що ви робите вдень? Так, і ще удень яскраво світить сонечко. Що ви бачите на цій картинці? Так, мама читає Марічці та її братику казку. А як називається цей час доби?
Вечір. А що ви робите ввечері? Ввечері навіть сонечко заходить за хмари, і воно готується спати. А як називається цей час доби? Ніч. Що робить Марічка? А як називається той час доби, коли люди сплять? Ніч. Ось ми і познайомилися з тим, чим займається Марічка впродовж доби. Марічка виклала сніговиків та сніжинки. Дітки, скільки сніговиків поклала Марічка? Полічіть, будь ласка. Так, 6 сніговиків. Під кожним сніговиком Марічка поклала сніжинку. Скільки сніжинок? Полічіть. Так, також 6. Марічка вирішила покласти ще одного сніговика. Скільки тепер сніговиків? Так, 7. А скільки сніжинок? Вірно, 6. Чого більше, сніговиків чи сніжинок? Сніговиків. Що потрібно зробити, щоб сніговиків та сніжинок стало порівну? Стільки, скільки і сніговиків. Так, потрібно додати ще одну картинку із сніжинкою. Ось Марічка і поклала ще одну сніжинку. Полічіть тепер, скільки сніговиків? А скільки сніжинок? Що можна сказати про кількість сніжинок та сніговиків? По скільки їх? Так, по 7. Подивіться, чи вірно позначена кількість сніговиків цифрою? Так, 7. А кількість сніжинок? Також 7. Їх порівну. Молодці. Марічка підготувала для вас цікаве завдання. Щоб його виконати, візьміть, будь ласка, білий аркуш паперу та ручку або олівець. Зараз буде з'являтися фігура із цифрою. Вам потрібно намалювати таку кількість фігур відповідно до цифри, яка була зображена на цій фігурі. Подивіться, яка це фігура? Так, це круг. Якого він кольору? Зелений. Яка цифра на ньому зображена? Вірно, 6. Скільки ж вам потрібно намалювати кругів? Так, 6. Будь ласка, намалюйте 6 кругів в рядочок.
Так. Подивіться уважно, а Марічка вірно намалювала кількість кругів? Скільки їх тут? Полічіть. Так, їх тут 6. І позначимо їх цифрою. Правильно позначена цифра? Так, 6, тому що 6 кругів. Яка це геометрична фігура? Трикутник, вірно. Якого він кольору? Жовтий. Так. Яка цифра на ньому зображена? Тож, скільки вам потрібно намалювати трикутників? Вірно, 5 трикутників. Намалюйте, будь ласка. Під кругами намалюйте трикутники в ряд. Так. А Марічка також намалювала трикутники. Скільки їх тут? Так, 5. Чи правильно Марічка позначила кількість трикутників? Вірно. 5, тому що 5 трикутників. Яка це геометрична фігура? Квадрат, так. Якого він кольору? Рожевий. Яка цифра на ньому зображена? 7. Тож скільки вам потрібно намалювати квадратів? 7. Так, намалюйте, будь ласка, під трикутниками 7 квадратів в ряд. Так, а тепер подивіться, Марічка також намалювала квадрати. Чи вірну кількість вона їх намалювала? Скільки їх тут? Так, 7. А чи правильно Марічка позначила цифрою кількість квадратів? Так, вірно, 7, тому що 7 квадратів. Молодці. Марічка підготувала для вас ще одне дуже цікаве завдання. Зараз ви бачите гарну картину. Посередині картини в нас що? Так, сніжинка. Ця сніжинка буде літати. А ви будете називати, де вона. Готові? Сніжинка полетіла у правий нижній кут. Перед чим тепер сніжинка? Так, вона перед ялинками. Молодці. Сніжинка полетіла у верхній лівий кут. Біля чого вона?
З правого боку у неї що? Місяць, так. Сніжинка полетіла у правий верхній кут. Над чим вона? Так, над хатинкою та ялинками. Сніжинка полетіла у лівий нижній кут. За ким вона? За сніговиком. Так, вірно. А ось і Марічка з'явилася. Дітки, вона вам дякує, ви такі молодці. Завдання від Марічки виконали всі. Їй сподобалося з вами грати. До нових зустрічей, до побачення!